Продають печиво, купують генератори та одяг, як допомагають оборонцям у селі на Вінниччині. Як живуть переселенці в учнівському гуртожитку на Вінниччині за сотні кілометрів від дому. Кішки для снайперів на уроках трудового навчання майструють корделівські школярі. Як працює прилад для розмінування, дивіться.
Обільно змащуємо столика.
Лілія Губік готує тісто на плацинти. Його, каже, потрібно правильно замісити, бо інакше погано розтягнеться і не вийде випічка.
Пів чайної ложечки дрожжів, трошки оцету, сахар, сіль, більш нічого. І замісити м'якше, як на вареники. Це виходить типу як паланиця, але дуже з тоненького тіста.
З червня таких наготувала більше тисячі. Це молдовська випічка. Як ось і ці персики з пісочного тіста. Їх готують на горіховій шкарлупі в спеціальній пічці.
Шкарлупка з горіха. На нього ставиться тісто, складається в чудо-печку, не в звичайну духовку, бо воно там не буде через те, що воно на амонії. І воно не буде іначе, тільки там. Ну так ніде не підходить.
А на цій кухні готують рогалики в цукровій пудрі, їжачки в шоколаді з вафельною посипкою, а ще трубочки з кремом. Наталії Остаповій сьогодні допомагає онука.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Печемо, щоб ми мали власні кошти для того, щоб хлопцям на передову купити тепловізор,
Бабка, бери быстрее.
амуніцію завжди. От м'ясо нам треба закупити на тушонки, сухе молоко.
Свою випічку реалізовують щоп'ятниці на ринку.
Збираємо кошти на Збройні Сили України. Долучаємося.
З березня пропустили лише кілька таких ярмарків. Тут їх впізнають, не лише купують, а й пропонують допомогу, розповідає Марія Орел.
Люди підходять, дякують, приносять баночки, приносять вишні, приносять, ну хто що може, просто ставлять гроші і йдуть. А деякі, ну хоча б пиріжечок купіть, ну хоча б що-небудь дати вам за ті гроші, що ви нам поставили. Саме менше було десь так ми 6,5 в непогоду, якби не дуже людей, а саме більше в нас було 19 тисяч гривень.
За вторговані гроші вже придбали тепловізор, два генератори, буржуйку, електроплити, одяг, рації, розгрузки, розповідає місцева жителька Оксана Лісник. Вона координує і організовує односельчан. Хто готує, а хто долучається продуктами, грішми. Допомагають у першу чергу всім своїм, які тепер боронять Україну. Таких з їхнього села 22.
Нехай там буде один наш, І коло нього їдять 50, 100, скільки їх там є.
Нині у Білій мешкає 395 людей. І тут практично з кожної оселі хтось боронить Україну. Син, чоловік, брат. Тож допомагають практично в кожній хаті. Долучають і онуків, які приїздять у гості. Вікторія Співак нині місить кілька порцій пиріжків на ярмарку і для сина. Він з перших днів повномасштабного вторгнення захищає батьківщину, служить у Нацгвардії.
Найбільше люблять солодощі, навіть не цю нашу смачну тушонку, а все солоденьке, згущенку, печиво, все, що солодке.
Посилки оборонцям відправляють по кілька разів на тиждень. Формують за запитом бійців-односельців. Цього разу просили щось від застуди.
Перетерли, зібрали калину, і я думаю, що їм хай буде там смачно. Поклали пряники домашні, от, і носки, і протизастудні ліки. І обов'язково нашу вже родзинку, що ми пишемо на ящику, бо там привіт з Білої. Ми вас чекаємо.
Ця посилка поїде для Донченка Тимура. Пакує її Анастасія Ясінецька. З весни батьківщину боронить і її чоловік.
Від квітня місяця. Чекаємо всіх додому з перемогою, щоб повернулися живими і неушкодженими.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Своє 70-річчя Майя Соловйова святкувала не вдома на Луганщині, а в гуртожитку на Вінниччині. Вона з Попасної. Приїхала, бо, каже, жити у пеклі, яке принесла Росія зі своїм міром, не хотіла.
Ні води, ні газу, нічого не було. Ми всі в своєму підвалі під домом сиділи. Нас не спасала Росія, нас українці спасали. Хлопці приходили і сказали: виходьте, люди, виходьте з підвалу, тому що ці підвали не отаплювалися, там дуже холодина була, до 15 градусів морозу було.
В кімнаті пенсіонерка зробила ремонт. Тепер, говорить, тут майже як вдома.
Побілила, ну мені допомагали ще тут дівчата є такі, пощекотурила де що розбито, і покрасили. Стирати є де, купатися є де, кормять, і держава не забуває. От, волонтери привозять, допомагають. Я приїхала з дому, у мене було нічого.
Наталя Деркач із сином і донькою виїздили з окупованого Херсона в квітні. Від хати батьків загарбники залишили руїни. Життя мами Катерини і тата Анатолія забрав один російський снаряд. Подружжю з Петропавлівки було по 67 років.
Нема нашої любимої хати. Нашого папіка немає.
Мамки нашої немає, нічого, нікого немає.
Це не люди, які прийшли, знищують нас, нашу націю, це які утворюють геноцид на нашій землі. Там в селі, де жили мої батьки, оце така сталася трагедія, і буквально через 4 дня наше село звільнили. Вони дуже чекали наших хлопців з ЗСУ, вірили в нашу перемогу.
Приймати переселенців у гуртожитку аграрного ліцею в Зозові на Вінниччині почали у березні. 242 учнів відправили на дистанційку, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Зозівського професійного аграрного ліцею Інна Пасєка.
На сьогоднішній день у нас 73 внутрішньо переміщених особи. Ми працюємо не як перевалочний пункт, що приїхали, переночували і поїхали. Ми розраховували на те, щоб люди в нас трішечки проживали. Того, що коли почалася збройна агресія і люди до нас приїхали, ми не були до цього готові. Звернулись до своїх учнів, дали свою постільну білизну, те, що вони попривозили з дому, якийсь посуд, чайники. Потім місцеві люди почали зносити. Ми прийняли таке рішення, що ми будемо харчувати.
Для комфорту переселенців у гуртожитку коштом міжнародної організації «Лікарі без кордонів» облаштували три вбиральні і душову. Ігрову кімнату для дітей зробило об'єднання «Людина у біді». Нині триває ремонт їдальні для переселенців. Роблять його за гроші міжнародної організації міграції. Також волонтери закупили бойлери, пралки, холодильники, мікрохвильовки, духові шафи та чайники. Не вистачає нині вугілля, аби опалити п'ятиповерхову будівлю, каже Інна Пасєка. Є проблеми із дахом, тож шукають меценатів, аби гостям було тепло і комфортно.
У нас гості. Заходьте.
Питание есть, все есть, что надо. Плюс еще гуманитарная помощь все время. Так что можно, как говорится, потерпеть. Может, домой и вернемся еще, будет куда. Холодильник был, кровати, шкафчики, все дали. Плюс еще привозят и постельное регулярно, матрасы, одеяло. Как бы жить, я же говорю, можно.
З квітня живе з мамою і бабусею в кімнаті гуртожитку. 10-річний Нестор з Мирнограду на Донеччині каже, так і не розуміє, що забули окупанти у них вдома.
Даже не знаю, как их назвать. Мы покинули дом только из-за них. Эти выстрелы, они, ну, были там далеко, конечно, но было слышно. Ну и нам папа это сказал, то, что выезжайте.
Сумує за домом і Данило. З батьками і братами виїздили з Лиману.
Тому що жити хотілося. Було страшно.
Ми вже виїжджали в такі минути, коли вже там ми на остановці лежали, нас обстрілювали так, що нас вивезли, ну, з нашої сторони майже останніми.
Поначалу думали, що воно так обійдеться, як в 14-му, але не вийшло сильно. Сильно обстріли були, і ми переживали за дітей.
З березня в гуртожитку прихистили понад 300 переселенців. Це не враховуючи тварин. Дейзі теж мандрівниця.
Вона сама з Бердянську, потім була в Луганській області, а потім у Кіровоградській області, а тепер приїхала до Вінницької.
Тімоха з Попасної.
Члены семьи, куда ж их оставишь? Были обстрелы, он Ну, очень плохо их переносил. Всяких звуков вот этих вот, всего этого резкого он боится.
Тому реагує на них ось так. Наталя Деркач очікує звільнення і решти Херсонщини, аби бодай навідати могили батьків. Майя Соловйова з Луганщини, попри зруйновану вщент квартиру, у 70 готова її відбудувати з нуля. Родини Щербаків і Шишманів з Донеччини теж дуже хочуть додому. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
Учень 10 класу Владислав Кисляк шліфує металевий гачок. Суспільному розповідає, це деталь для приладу для розмінування.
Пилюю краї, щоб було добре зачіпляти, коли закидаєш, було за що зачепитися. Якщо буде тупий край, не зачіпиш, треба, щоб був гострий.
Один зуб цієї деталі потрібно точити щонайменше 5 хвилин.
Все для допомоги ЗСУ.
Прилади для розмінування десятикласники Корделівської школи виготовляють на уроках трудового навчання. Ігор Веклич вирізає з металу котушку.
Нічого складного. Просто кресити і вирізати на металі для військових, щоб воно їм допомагало.
Уже зробили та передали військовим 18 таких приладів, розповідає вчитель трудового навчання Анатолій Костюк. Матеріали шукають у ліцеї серед списаних речей. Використовують, зокрема, старі шкільні стільці, залишки металевих листів.
Коли ми знали, що вже перша партія відправлена була, прибігали і питали, коли будемо робити, давайте будемо робити. Навіть на перервах прибігають, пропонують свою допомогу. Деякі учні навіть за своїм коштом купували, шнурки приносили.
Гроші потрібні і на фарбу, бо гачок має бути яскравого кольору. Сапери його ще називають кішка, каже Анатолій Костюк.
Якщо в нас такого металевого кольору, якщо кинути її десь в якусь траву чи ще куди, її не буде видно. А червоний колір буде видно, яскравий.
До кожної роботи старшокласники вкладають саморобні обереги, які на трудовому навчанні виготовляють учні середніх класів. Сьогодні на урок до ліцеїстів завітав військовий на псевдо Лука. Боєць розповів дітям, як працюють армійські кішки. Він командир саперної групи, виконував бойові завдання на Київщині та сході України. Каже, на фронті такі прилади допомагають рятувати життя оборонцям.
Для того, щоб проробити прохід, ми розмотуємо кошку, повністю її розмотуємо, сідаємо із-за укриття і закидаємо її. Оцими зубцями ми зачіпляємо оцей шнурок, який йшов умовно у нас по класі. Ми її зачіпляємо, воно здьоргується. Здьоргується, тим самим воно детонує. Детонує військовослужбовець в укритті, граната здетонувала або якийсь інший вибухонебезпечний предмет. І, в принципі, військовослужбовець стався цілий.
По завершенні Лука подарував ліцеїстам шеврон їхнього підрозділу, як дяку за їхній внесок у перемогу. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці у День української хустки зорганізували благодійний ярмарок. На ньому можна було придбати страви національної кухні та сувеніри. Впускали на ярмарок лише тих, хто був в українській хустці. Фіксованих цін не було. Кожен давав, скільки вважав за потрібне. Зорганізувала захід вінничанка Людмила Станіславенко. Суспільному розповіла, гроші збирають на теплий одяг для оборонців.
Ми і збираємо кошти для того, щоб закупити теплу флісову форму для наших захисниць. А ми знаємо, що більше 60 тисяч жінок в лавах ЗСУ. Ми об'єднуємося з такою відомою в Україні організацією «Землячки», і вони вже замовили необхідну форму, і вона вже в процесі виготовлення.
На заході дівчат вчили пов'язувати українську хустку на голові. Майстер-клас провела етнологиня Юлія Васюк.
Зверху робимо кантик такий, щоб було виглядало розкішніше, звичайно.
Також у рамках заходу відвідувачі могли долучитися до плетіння кікімор та маскувальних сіток для захисників.
Кожен із нас може зробити якийсь, нехай бодай маленький вклад в нашу перемогу. Я думаю, що такий захід підтримає наших бійців і додасть ще одного кроку до нашої перемоги. Я вірю в це, що це скоро буде.
Вироби з глини вінницьких гончарів продають на новорічному ярмарку в Мюнхені, Німеччина. Керамічні дзвони у піксельній формі, глиняний пес-патрон, посуд, тарілки, горнятка з бубнівським розписом. Загалом понад 250 виробів. Усе це роботи викладачів та студентів фахового коледжу культури в Тульчині. Про це Суспільному розповів гончар Роман Грималюк.
Готувалися ми більше місяця, так інтенсивно, враховуючи відключення світла, тобто було досить важко, тому що випалювались вироби і по ночам, і робились також по ночам. Приємно долучитися до такої справи, от, і, відповідно, бути корисними для своєї громади.
Ярмарок у Мюнхені триватиме до 25 грудня. Як розповів Суспільному міський голова Тульчина Валерій Весняний, за вторговані гроші закуплять генератори та автобус для потреб громади.
Ми на ці гроші маємо разом з міськими головами Німеччини закупити генератори. І саме головне, це покупка должна бути, це автобус, який має приїхати в Тульчин і має курсувати по місту. Це перевозити наших людей, наших тульчинців як пасажирів.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 742 прізвища.